У Дніпропетровську знову стався зсув. Сьогодні вранці на території автобази, що в Ленінському районі, виникло провалля глибиною десять метрів. Тільки дивом обійшлось без жертв і постраждалих. Унаслідок зсуву ґрунту пошкоджено водогін. Частина жителів Діївки залишилась без водопостачання. З місця події наші кореспонденти. О четвертій ранку охорона автобази, що на вулиці Будьонного, підняла на ноги керівництво. Спочатку закоротило електрокабель, а потім почало просідати асфальтове покриття. Вже за дві години під землю провалились огорожа разом із прибудовою, де була кімната охорони.
Образовалась, как видите, такая воронка глубиной, видите, какой. Охрана, когда оно все начало откалываться, забрала там телевизор, забрала микроволновку, ключи, документов никаких не было, все вынесли.
Ніхто з людей не постраждав, вціліла і техніка, яка стоїть на території автобази. Рух ґрунтів затримала насосна станція, яка знаходиться рівнем нижче. Причини з'ясовують, але попередньо йдеться про чергову аварію на водогоні, який живить Діївку. Ймовірно, водою із пошкодженої труби і розмило підземні ґрунти.
Тут пятисотка труба, э, водоснабжающая, водоснабжает Диевку. Она прорывала вот на въезде в нашу базу и там дальше по линии, по ходу возле полифарба. Труба проходит вот на этом уровне, ну буквально тут сколько, метр, метр от этого всего.
Про те, що сталося, працівники водоканалу, яких довго викликали на місце події, говорять неохоче. Аварійна бригада шукає трубу.
Копаем, ищем пятисотку.
Трубу п'ятисотку?
Да.
Зсув стався на площі понад п'ятсот квадратних метрів, глибина до десяти метрів, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Треба замінити близько двадцяти метрів пошкодженого магістрального водогону. Остаточні ж причини оголосять після завершення роботи комісії.
Это замокание грунта. То есть э, там проходили водонесущие коммуникации, которые в связи с этим оползнем была э, порыв ее, и сейчас там водоканал занимается, она отключена. Те дожди, которые вот прошли на выходных днях, это все привело к сползанию грунта.
Територію обстежено, ознак розповсюдження зсуву поки немає. Подальший розвиток події залежить від того, як оперативно влада проведе укріплення схилу і протизсувні заходи. Євген Коптів, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.